Піклування про дітей вразливих категорій – особлива місія ADRA Ukraine. Цьогоріч такі дітки відпочили та оздоровилися в таборах Закарпаття завдяки спільним зусиллям благодійної організації та її партнерів.
Добрый день, коллеги. Меня зовут Попов Кирилл. Я занимаюсь проектом по оздоровлению детей льготных категорий и В П О по Закарпатской области.
Оздоровлення дітей проходить в таборах «Наталія» та «Еколенд» Закарпатської області. Сюди потрапили діти-сироти, діти з багатодітних сімей, діти внутрішньо переміщених осіб та інші вразливі категорії дітей.
Як ви знаєте, це табір для дітей пільгових категорій. Зокрема, особлива увага зараз приділяється дітям внутрішньо переміщених осіб. Це діти, які мають психологічні розлади, багато з них побували вже, на жаль, в стані військових дій і в стані бомбардування. Ну, тому тут велика увага приділяється роботі психолога і, зокрема, і вихователів. Тому і вихователів ми цього разу підібрали по віку таких, які могли би з дітьми працювати і в психологічному напрямку.
Мені дуже тут подобається, мені подобається природа, наші поїздки. Мені сподобалось, як ми їздили в аквапарк, в басейн, цікаві конкурси, різні загадки та багато друзів.
Діти відпочили в комфортних умовах, отримали психологічну та освітню підтримку від педагогів та позитивні враження від розважальних заходів.
Мені тут дуже подобається, тут гарні гори, дуже подобаються турпоходи на підвісному мості. Дуже тут затишно. Я дуже вдячна організації АДРА. Я дуже дякую, що вклали кошти, щоб ми мали змогу поїхати сюди, щоб ми побачили світ, щоб ми побачили, яка в нас природа. Я дуже мрію, щоб війна скорше закінчилась, щоб всі діти повернулися в свій рідний край, зустріти батьків, щоб в Україні був мир.
Тут дуже круто, тут дуже добрі вихователі. Ми кожного ранку ходимо на різні екскурсії в гори, до мінеральних джерелів. Дуже дякую організації АДРА, що вона мені дала можливість побувати у цьому дуже крутому таборі. Я дуже тут класно віддихнув у кінець літа.
Дітки сюди приїжджають, і їх тут чекає безліч різних цікавих справ. У вигляді ігор вони не тільки розважаються і навчаються. У вигляді гри ми з ними і малюємо, і читаємо, і співаємо, і танцюємо, і ліпимо, розважаємося. Мета нашого закладу – зробити їхній відпочинок цікавим. Від імені педпрацівників, Нашого дитячого оздоровчого закладу та всіх діток відпочиваючих я хочу подякувати організації АДРА, яка допомогла відпочити діткам у нашому таборі.
Проєкт психологічної підтримки для дітей вразливих категорій відбувся за сприяння Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, а також представництв АДРА Іспанії, Австралії та Данії.
З дітьми ми ходимо в різні походи, різні екскурсії до, до мінеральної води, на Буркут, один, другий. Ходимо на перелісок до вівчарів, там, де діти можуть відкуштувати смачного сиру, бринзі. Ходимо на Лису гору, наприклад. Проводимо в нашому таборі різні змагання. Свого імені і від імені табору дітей хочу подякувати нашим партнерам, особливо організації АДРА, за те, що вони надали нам таку фінансову допомогу, можливість дітей оздоровити в цьому таборі. Діти дуже задоволені, і я думаю, вони з вдячністю, як кажуть, завжди будуть згадувати і, і дякувати їм за цю допомогу.
Ми знаємо, як важливо дбати про дітей, бо це наше майбутнє покоління. Знаємо, що такий проєкт допоміг багатьом діткам забути про всі жахіття війни.